вдохновляет Владимир Владимирович Путин. Он единственный борется за Украину и спасет ее, я уверен. Иди в <звучит> подонок, тварь. Забань его, чтобы я вони этой здесь больше не слышал. Ось так без церемоній і пафосу, усе як є, просто і без замилювання очей. Російський журналіст Матвій Ганапольський у прямому радіоефірі закрив рота ватнику з Дніпропетровська. Ведучу київської радіостанції обурила любов українця до Путіна, який, за словами дозвонювача, виявляється, війною і крові лише рятує українців так обурила, що ведучий може не по журналістські, зате відверто послав палкого Путіна люба і попросив редакторів більше ніколи не включати ватного абонента в ефір його програми. Про правду без прикрас лише за мить у Спецкорі вітаю вас! Не підрахуй. Центр виборчком таки призначив у Павлограді другий тур у міста знову більш як 90 тисяч жителів і шанс на справедливе голосування. Солдати її не бачили, але вона є. Зимову форму рекламують чиновники від Міноборони і обіцяють її на передовій хлопцям. Схуднути заради авто ще трошечки. Нам ще 40 тисяч гривень у кіровограді. Панянки скидають зайву вагу, аби піаром заробити гроші на джип для спецпризначенців в АТО. Другий тур виборів мера у Павлограді відбудеться 15 листопада. Так вирішила міська виборча комісія. 12 членів проголосували за 5 Були проти. Цю звістку присутні на засіданні та учасники мітингу під стінами мерії зустріли оплесками. Скандал у Павлограді розгорівся в понеділок. Щойно підрахували голоси за кандидатів. У другий тур вийшли кандидат від опозиційного блоку Анатолій Варшина та ветеран АТО від укропу Євген Тєрєхов. Тоді раптом оголосили, що кількість виборців у місті стрімко зменшилася і не дотягує до 90 тисяч. А це означає, що другий тур виборів не проводиться. А кандидат від опозиційного блоку автоматично стає очільником міста. Жителі Павлограда вже третю добу пікетують мерію, де розміщена міська виборча комісія. Числиться, що місто Павлоград віднесено до. Місць, в яких міського голову, вибори міського голови проводяться за мажоритарною системою. Це прийнято рішення нашою виборчою комісією, але є вищий орган над нами, це центральна виборча комісія. Як вона відреагує на нашу постанову, я не можу нічого коментувати. Після виборів, виявляється, у нас менше на кілька сот жителів. цього не може бути. Це нечесно, це несправедливо. За годину до рішення ТВК і на третій день після виникнення Павлоградського скандалу на нього відреагував президент на своїй сторінці у Фейсбуці. Петро Порошенко написав він обурений і Вважає, що переможця мають визначати виборці, а не чиновники. Президент підтримав позицію комітету виборців України щодо неприпустимості підміни понять виборча система та повторне голосування і висловив сподівання, що суд захистить виборче право жителів Павлограда. МВС кваліфікує скасування другого туру у Павлограді як порушення закону про місцеві вибори і проводить перевірку. Про це заявив міністр внутрішніх справ на засіданні Кабміну в середу. Під час свого виступу Арсеневако повідомив, що до нього звернулися громадські організації опора та КВУ щодо рішення ЦВК про скасування другого туру виборів у Павлограді. Утім, міністр не уточнив, чи кримінальне провадження розпочато стосовно певних осіб чи за фактом правопорушення. Мы квалифицируем соответствующие действия как нарушение избирательных прав граждан, нарушение закона о местных выборах, внесли соответствующее ЕРДР и введем проверку. Одеський окружний адміністративний суд в ці хвилини вирішує долю виборів мера міста напередодні міськвиборчком Офіційно визнав перемогу чинного міського голови Геннадія Труханова. Але провладний кандидат відмовився визнавати поразку на виборах. Олександр Буровик звернувся з позовом до окружного адміністративного суду щодо порушень під час підрахунку голосів. Більше того, зібрав мітинг на свою підтримку. Прийшли близько 200 людей. Приблизно стільки ж фанів зібрав і Геннадій Труханов. За офіційними даними нинішній очільник Одес... Еси набрав майже 53 відсотки голосів виборців. Його найближчий суперник, боровик, удвічі менше. В одеському осередку комітету виборців України не відкидають можливості того, що другий тур виборів на посаду міського голови Одеси таки відбудеться. На даному етапі ми не можемо окончательно ісключати вероятність второго туру, поскольку не істек срок обжалування. Ну і в-третьих очень висока ціна. Как победы, так і проигрыша. і я соответственно думаю, що ближайшие два дня нам покажуть, яка из сторон готова приміняти які методи, готова ли она мириться з существующим положенням вещей. увечері? Реформи зранку гроші або навпаки. Посол США в Україні Джефрі Пает закликав Верховну Раду та уряд. Тримати курс інтенсивних змін це запорука ще більше підтримки від США, сказав дипломат в інтерв'ю з Пескору. Він нагадав умови, за яких Сполучені Штати готові вже найближчим часом надати Україні третю лінію кредитних гарантій на 1 мільярд доларів. Зокрема, два дні тому під час свого візиту в Україну міністр торгівлі США Пенні Пріцкер наголосила, що це буде зроблено, але якщо Київ продовжить виконувати умови кредитної програми МВФ та буде боротися з корупцією я хотів би сказати про умови надання кредитних гарантій, і найважливішою є принцип, про який сказав на прес-конференції прем'єр-міністр. По суті, він сказав, нема реформ, нема грошей. Ми дуже сподіваємося, що оголошення про надання кредитних гарантій буде свідченням підтримки, але й служитиме стимулом продовжувати жорсткий процес реформ. На понад 2 мільярди гривень закуплять ліки в Україні. Угоди вже підписані з міжнародними організаціями. Саме вони опікуватимуться тепер закупівлею. звітує міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі на наступному тижні мають створити відповідне агентство, яке і буде закуповувати медичні препарати. На килимку слухали і голову фіскальної служби до кінця року мають скоротити майже 12 тисяч осіб. Станом на сьогодні, відповідно до закону про люстрацію, звільнено 80 чиновників. Але прем'єр знайшов зайця, якого насіров пропустив, чи не побачив, чи не хотів помічати. Кудась пропало одно прізвище за попередніми даними, яке залишилось поки що на своїй посаді. Це керівник Державної фіскальної служби в місті Києві, який підлягає невідкладному звільненню. Дереж буде перевірено і зроблено. Перевірте, будь ласка, на відповідність акту і вашого наказу. Виправдання ОБСЄ у міжнародній місії називають просто помилкою. Те, що серед їхніх спостерігачів журналісти викрили російського офіцера головного розвідуправління Росії. У Сєвєродонецьку наші кореспонденти стали свідками того, як один із спостерігачів на підпитку агітував місцевих жителів за руський мір. Пізніше з'ясувалося, його звуть Максим Удовиченко, і він офіцер російського ГРУ. Цю прикрість переконують у місії. Вже залагодили. Розвідника звільнили за пияцтво, а не за заангажованість. Не знайшли аргументів представники ОБСЄ і на те, чому Росіян призначають спостерігачами на війну Росії проти України. Помилку виправили, і той спостерігач, російський спостерігач, про якого йдеться, він зараз відкликаний. А може, ви все ж таки передумаєте, прокоментуєте те, що ви побачили? Так, то як то я подзвоню, як буде нові думки. Російські судили ще як воно є, або як зробити Савченко винною у смерті російських журналістів. Відео першого допиту української льотчиці на території Росії тепер у розпорядженні спецкору. Це кілька годинний ролик, де надію розпитують, нібито як свідка. Допит в слідчий, якого адвокати ув'язненої називають головним фабрикантом справи. Його обличчя у нашому ефірі просто зараз. 25 червня 2014 року, за тиждень після викрадення, готель у Воронежі, це перший офіційний допит надії на території Російської Федерації. Слідчий на прізвище Маншин переконує українську льотчицю. Вона лише свідок, тож закінчити допит може у будь-яку хвилину. Але у той момент розповідає адвокат Надії, комітетник РФ хитрував. Відмовитись від відповіді на питання полонянка. Не могла то, що не впадає в кадр. Це то що в сусідній кімнаті, це у комітного номера. А находились двое вооруженных охранников. І Надіжду не тільки не випускали з номера, її запрещали підходити к окну. Слідчий вирішує дізнаватися все з того моменту, який сам вважає початком війни, з подій на Майдані. Ми будемо оперувати тими термінами, які в настоящее час активно використовують средства масової інформації. Тобто це так називаємо правий сектор, це так називаємо Нині Національної гвардії України, либо ви как то їх по-другому можете охарактеризувати? Да, от ви і оперуйте такими термінами для мене це народ України. Я е, не бачила на них якихось. Е, я не чула, що вони належали. Це всі були просто народ України, який вийшов на Майдан. Далі чотири години слідчі намагаються в подробицях дізнатися з ким, де і як проводила час надія у період із закінчення Революції Гідності до початку воєнних дій на Донбасі. Мені курить можна. Да, конечно, і вже це не дуже схоже на допит свідка. Слідчі тисне по кілька разів перепитує і наполягає, щоб Савченко називала конкретні імена та назви. Можете хоча б приблизно, якщо ви розполагаєте такою інформацією, більш точно назвати населені пункти або території, де могли знаходитися находитися утеті артилерійським намір Детально Надія погоджується розповісти лише, як потрапила у полон. Парадокс попасти в полон до власного народу. Це мене нічок сміху не викликав вранці, 17 червня минулого року. Дізнавшись, що українські бійці потрапили у засідку, розповідає Савченко. Вона взяла чужий автомат і з міста щастя на Луганщині разом з сестрою Вірою поїхала у бік селища Металіст. Коли почула постріли, залишила сестру і пішки вирушила шукати лінію зіткнення. Десь близько сьомої ми розійшлися, тому що я відвозила поранених. А надія вже була ув'язана в цей бій. Спочатку побачила поранених. Потім згоріли бойові машини і врешті натрапила на бойовиків. Я не бачила блокпоста. Ну, тобто по дорозі я спостерігала, тільки спочатку підірвали техніку, потім я побачила вже місце засади, споможні, потім я побачила саму засаду, самого блокпоста я не бачила. А потім на мене видягнули мішок, я вже нічого не бачила. потім... На мене наділи Скоріше саме не везли через блокпост металіста, але мене вже везли на машині. Народного вчення, народного вчення, я Російських журналістів, у смерті яких її звинувачують, Надія не лише не бачила, а й почула про це тільки за добу від колег загиблих. І от вони мені сказали, що ви що... знаєте, що сьогодні були вбиті два російські журналісти? Ви знаєте, що були вбиті два російські журналісти? Перший раз, коли я про це почула? Перший раз, коли я об цьому слухала. Потім мені про це говорили часто. А ви яким-то образом учасували в цьому обстрілі? В мене не було міномета. А ми вважаємо, що Манчин – це головний фальсифікатор в цій історії. Безусловно, заказ ему и команду ему давало его начальство, но исполнителем, тем, кто работал руками, тем, кто писал эти фальшивые документы, был сам Маншин. Вон уже понімало, що Савченко буде главним обіняємо пати історії. Насамкінець слідчий Маншин дає надії її мобільний, просить його увімкнути і на камеру розпитує про кожний контакт у телефоні. Це закон я вас прошу, просто показати контакти. Коли дійшли до повідомлень, стає зрозумілим. Надія у той момент не дуже замислювалася наскільки сильно вона особисто цікавить російське слідство. А от її близькі вже тоді відчували, що просто і швидко її історія не закінчиться. Я не знаю, що це заново. Це якийсь телефон посольства України телефон в Росії. Ухтишка. Це що таке? Спасіба, давайте я скористаюся. А, до речі, до речі, а посольство України в Росії то знаєш що вас? Напевно, ні, да. Мар'яна Бухан, Валентина Мудрик, Вадим Дмитрів. Спецкор 2+,2. На Кубані сьогодні поховали загиблого в сирії російського солдата Вадима Костенка. Його тіло привезли додому напередодні. За версією Міноборони Росії солдат укоротив собі віку. Він нібито служив за контрактом технічним спеціалістом на авіабазі, де після чергування наклав на себе руки, не зміг пережити розлуки з дівчиною. Втім, родичі солдата в таку версію не вірять. В інтерв'ю Reuters Вони розказали, що дня говорили з ним телефоном і в день загибелі також. Під час розмови він був веселим на тілі Костенка виявили травми, які аж ніяк не підтверджують, що той вкоротив собі віку сам. А російські змі зазначають, що на прощальній церемонії присутні священники, а самогубців, як відомо, церква не відспівує. Повідомлення друзів загиблого у соцмережах, свідчать, він загинув у ході бойових дій. Бібліотеку української літератури у Москві. догори Дригом перекидають ФСБшники. Російські слідчі вилучають книги, електронні носії та документи, шукають нібито націоналістичну літературу і газети, в яких буцімто перекручуються історичні факти. Російські видання повідомляють про примірники газети Час руху. Яку свого часу видавав народний рух України, і сьогодні ж у Москві силовики затримали співголову об'єднання українців Росії Валерія Семененка. Нагадаю, він був головою федеральної національно-культурної автономії українців Росії, яку суди заборонили в 2011 році. Сухо і без конкретики повідомляє штаб. АТО про ще одну перестрілку на Донеччині під час бою під Зайцевим це неподалік горлівки поранено українського бійця перемир'я. А таке воно неспокійне, практично по усій лінії, особливо на Донеччині. Піски водяне опитне Луганське без прикриття, попри відведену важку зброю, наші не втрачають сили духу і боронять рубежі. Пробудні 30-ї механізованої бригади. Репортаж Наталі Нагорної. Вони разом від самого початку старий брудний прапор разом з хлопцями із 30-ї механізованої бригади тримають позицію. Дощ вже 8 місяців. На цій позиції він командир, його позивний дощ, і в нього лише 4 ріжки до Калашникова та дві гранати. Але 26-річний взводний не нарікає. Пройшов півтора року важких боїв і переконує, чим відбитися від ворога знайдуть. У Нас є плюс штатне озброєння бойові машини. От що ж це все. От, ми озброєні. Війна ще не закінчена і вони тут потрібні. Це командир пояснює своїм підлеглим і переконаний, йому вірять та його розуміють. Задача командира, яка не тільки давати накази, а ще й підтримувати людей, От, пояснювати їм, для чого вони тут, що вони захищають, свою землю, рідну землю, на якій вони народились. Моя задача їм пояснити. А їхня задача виконувати бойові накази. А От з боку ворога відведення важкого озброєння дощ не помітив. каже, хоча по їхній позиції наразі не гатять, але вибухи чують постійно. Мені з різних постів доповідають, що там розрив, там розрив. Тобто, якщо є такої мощності розриви, то значить є бойова техніка. Тим часом найстарший боєць Юрій Олексійович батя носить на кухню дрова. Вже почали готуватися до зими. То для кухні дрова, там для дрова. Він тут найстарший, йому 56. Пішов добровольцем і найбільше вдячній дружині. Не стала стримувати, зрозуміла, відпустила. Вона у мене золота, я її люблю. Володимир на посту переконує, навіть без дров не мерзне. Я не відчуваю різниці, що літо, що замало мені. Думки про дім, про сім'ю вони гріють. Найбільше думає про перемогу, точніше, Вікторію. Це ім'я його онучки. У телефоні більшість фотографій саме маленької дівчинки. У відпуску казала діду довго не буде. приде скоріше. Не поспішає додому лише сам дощ з дружиною розлучився, тому вирішив. Його дім тепер війна. Була сім'я, ну і розсталися ми взагалі. Мені по факту додому немає чого вертатися. Нове життя взводне обіцяє розпочати відразу після перемоги. З Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко Микола Головко Спецкор 2+,2. плюс пропускних пунктів з окупованої території на вільну Україну побільшає у напрямку Курахове та Лисичанськ. відкриють проїзд уже впродовж листопада. Вільну дорогу і новий пропускний пункт обіцяють і в районі Костянтинівки. А ще прикордонники розповіли, аби уникнути спекуляцій на тему хабарництва за проїзд лінії розмежування разом із людьми в погонах працюватимуть і цивільні. Їх уже набрали, і перш ніж заступити на чергування на КПП, нині всі проходять навчальну підготовку. Набрали добровольців з місцевих жителів, це хлопці, дівчата, які, на наш погляд, будуть там. Нове обличчя Державної прикордонної служби України. І після 20 грудня вони будуть там виконувати завдання. Усе найліпше армії. Рапортують у і міністр оборони і його заступники. Не минає і тижня, аби змін не показували, які у нас файні нові берці або який теплий зимовий одяг. Усе правильно, нинішня розробка бойового однострою непогана, але тільки її на передовій мало хто в очі бачив. І є берці, але не в усіх. Є бушлати та лише в одиниць. Командири голосно запевняють, зимова форма на фронті буде і тихо вже додають. Може, десь під новий рік. Ось такі нові берці будуть за два тижні на кожному 62 тисяч військових, які зараз тримають оборону в зоні. Ато запевняють урядовці. Ти просто опустити його в відро з водою, на трьох годин він не К Німу йде комплект сірки, носки, бачите, щоб не продавали і не крали написано збройна сила України, теплий одяг на передовій, за словами міністра, теж видали усім бійцям. Щоправда, він минулорічного зразка. Але до початку 2016-го вояків переодягнуть в оновлену форму, утеплену та удосконалену функціонально. Окремо можна носити як верх в осінній період. Функціональні кармани, декілька відок застібки. Практично він дуже схожий на нарешті костюм. Єдине, що наша тканина і е, наше пошиття, наша розказка. Ну я думаю, що в Норвегії зима трохи посуворіше, ніж в Україні. Повний зимовий комплект для одного військового коштує приблизно 3200 гривень. Грошей, твердить міністр, вистачить, щоб одягнути всіх. Практично, що офіцери, що контрактники, як правило, на жаль, всі ці роки е, купляли форму самі собі. В цьому році вперше в історії Збройних сил України, коли ми повністю можемо забезпечити всіх контрактників, офіцерів, мобілізованих, солдат страхової служби формою одежі. і не треба її купляти. Харківський центр забезпечення збройних сил завантажений зимовим одягом та обмундуванням до стелі. Тепер завдання для тиловиків – якнайшвидше доправити все це в зону. АТО. буває так, що воно є навіть на складі в бригаді, а солдати вони отримують. Проводили розслідування, є відповідні дисциплінарне стягнення. У таких посудових осіб цей автомобіль зараз завантажують зимовими речами для військових. І Вже за кілька годин він поїде в зону. АТО. щодня звідси вирушають близько десятка таких машин. Світлана Фечун Сергій Олексіїв Харків Спецкор два плюс два. 60 портретів українських вояків презентував у Михайлівському соборі Житомира фотограф, аматор Леонід Шрайбікус, автор світлин, зізнається своїми роботами. Хотів показати очі хлопців, у яких відображені людські почуття, щастя чи смуток, сила волі, чи доброта. Портрети українських воїнів зроблені у різні часи за різних обставин по приїзду додому із зони АТО у військових підрозділах і на полігоні. Виставка мандруватиме Україною. Автор закликає інших фотографів приєднатися до проекту під назвою Погляд АТО і додавати у кожному місті фото своїх героїв. Очі, очі. От, у кожен люди в нас інші очі. Це погляд АТО. Це кожен має цей погляд. Це їхній внутрішній світ. Хоч навіть хлопці посміхаються, є, є ну а очі говорять все ж таки геть інші. У Кіровограді 28 дівчат худнуть заради армії. Там стартував благодійний марафон краси, під час якого збиратимуть гроші для українського війська. Протягом місяця учасниці ходитимуть у тренажерний зал на гімнастику, майстер-класи зі здорового харчування, заняття з психологом. А оплату за ці послуги передадуть на джип для кіборгів-розвідників 3-го окремого полку спецпризначення. Більше знає Олена Шворак. Виснажливі тренування, сувора дієта, розписаний по хвилинах. День протягом місяця кіровоградки робитимуть все, щоб допомогти собі і армії. Спершу очі хотіла помочь нашим ребятам, очень хочеться помочь, іноді не знаєш, як і куди. Вот предоставився такий случай. и заодно помочь і собі сделать немножко себя красивее, немножко элегантнее. внесок за участь в проєкті – пів тисячі гривень. Тренери та консультанти працюють безкоштовно. На заклик долучитися до акції відгукнулося чимало містян, коли ми об'єднали цей соціальний і. Емоційний аспект і фізичний аспект то отримали в принципі дуже гарна мотивованість від них. Зараз бажання працювати, і вони працюють. Вони гарно харчуються. Вони постійно тримають з нами зв'язок. За умовами акції 28 учасниць, які пройшли конкурсний відбір протягом місяця, вестимуть здоровий спосіб життя, щотижня зважуватимуться їх вчать бути красивими, стрункими і спокусливими. Здорова жінка, щаслива жінка це майбутнє нашої країни, це наша опора. Чоловіки, які повертаються до нас з фронту. Мають бачити гарну, здорову, щасливу своє вдома. дома. Дівчат навчатимуть навіть вправам на пілоні. Це поєднання танцю і акробатики. Зацікавило, здається, усіх учасниць проекту без огляду на вік. Поки учасниці гарнішують волонтери армії СОС Підраховують наскільки реальнішим став джип для військових розвідників. Купимо нашим спецпризначенцям автомобіль. Ще один, ще трошечки нам ще 40 тисяч гривень. І буде ще хлопцям машина, тому що зараз дуже важко. Люди трохи, трохи втомились допомагати. Самі ж військові розвідники постійно напрошуються на тренування, щоб познайомитися із учасницями. Однак їх запросять лише на фінальне зважування. Тоді кіборги побачать дівчат уже в усій красі. Олена Швора Краман Крунічкірав Гращина Спецкор Охоплений полум'ям будинок у Нідерландах зустрів пожежників феєрверками. Вони почали вибухати у заміській хатині. Щойно вогнеборці приїхали її загасити. За незвичайною пожежою спостерігали і десятки сусідів, а деякі навіть знімали дійство на камеру. Врятувати будівлю вогнеборцям не вдалося. Під час загоряння постраждали троє людей. Поліція наразі з'ясовує звідки у заміському будинку так багато феєрверків. Не втрачайте пильності. побачимось вже о 23.30. Разом підіб'ємо підсумки дня, що минає щасти.